Розбита цегляна стіна, зірвані батареї та потрощені вікна. Це не вибух газу, а наслідки ДТП. Джип влетів у приватний будинок.
Момент удара такой, что глухой удар совсем в стену, то есть все задрожало, вроде бы как что-то взорвалось.
Віталій Булгаков живе у цій хатинці. Чоловік упевнений, водій машини летів із шаленою швидкістю. Інакше, мовляв, авто просто не злетіло б із прямої, як стріла, дороги. Проте власник авто наполягає, повз вулицею, немов равлик, не більше 40 кілометрів на годину.
Мигающий был зеленый свет. Вот. Проезжал, лужа, хватанул лужу, кинуло вправо, потом влево, ну и потом сюда.
Ніхто з мешканців будинку під час тарану не постраждав, а от водій джипу добряче вдарився об кермо, на обличчі садна та подряпини. Інспектори ДАІ склали протокол, а самого керманича відправили до лікарів проходити тест на алкоголь.
Водитель был трезвый, он не справился с управлением. Материал собранный полный объем и будет направлен в суд. И суд будет решать.
Мешканці будинку обурені, тут і без суду все зрозуміло. Вони впевнені, оскільки водій джипу не втримався на дорозі, тож тепер має за власний рахунок відремонтувати пошкоджену стіну. Проте водій скидає усю провину на комунальників.
Суд признает, значит, будем выплачивать, если суд признает. Моей вины тут нету. То есть, если какое дорожное покрытие, вот <laughs> такие у нас, скажем так, и ситуации на дороге происходят.